Цілий місяць не було такого відео рубрики, до якого я вас навчився збирати нові кубики Рубика. Всім привіт! Мене звати Юсуп Андрій. Сьогодні я вам розкажу, як треба збирати нову головоломку, яка називається два на три на три. Спеціально для вас я це навчусь. Поки я розбираюся, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, щоб не пропускати інші відео. Ну, нажимайте на колокольчик і не пропускайте інші відео. Все, я вже розібрав. Е, що вам треба спочатку зробити? Треба спочатку зробити ем, жовту сторону. Да-да, вам не почулося. Не білу, а жовту. Дивіться. Давайте спочатку кути зробимо. Тут ми бачимо, що тут червоно-жовто-зелений кут, і тут ось якийсь тут, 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 ну, червоно з якимось, ну, ну, біл, ну, ем, жовто-зелену. Ось так от. Вставляємо, виходить. Ну і тут от якби треба, щоб ось тут приставив. Раз, так і так. Ну і ось тут автоматично. Вставляємо жовтий центр, ось так от. Ну що, тепер е, оці от ем, е, кут, ну, ребра. Тут от який должно бути ем, біло, е, ой, жовто, жовто-оранжевий. Отут от жовто-оранжевий робимо раз, перевертаємо. І от сюди от. Тепер вставимо. Тепер потім е, жовто-червоний, і він знаходиться ось тут. От, ось тут ставимо. Раз. Опа. І отак от. І оце от ребро теж поставити треба. Раз, раз, два, три. Ну і тепер треба, ну, е, треба зібрати ще спочатку кути білі. Ось, е, ну, робиться це з допомогою цієї ем, тіперма. Ну і все виходить. Ну що, і почали кути. Ну, білі кути залишились тільки. Поїхали. Е, якщо у вас е, знаходиться, то що ось тут от, е, оцей кутик, ось цей кутик змішаний з ось цим от, оце і цей, то робимо ось так от. Раз, так, раз, так, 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 раз, два, раз, два. Знову, потім в іншу сторону і ще раз. Все збирається.
Якщо у вас ребро не зібране ось тут, от, і там ззаді ось так от, то ви робите, щоб він ось тут от знаходився, і там ззаді якийсь там. І робимо раз, так. Це тобто як ем, е, один на два на три. Ну і останнє, що я вам хочу показати. Ну, це як треба зібрати три, три кута. Ну, це з допомогою цієї юперма. Юперма. Складаємося до тих пір, поки не збереться кути. Ось. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Ну, з вами був я. Мене звати Лизогуб Андрій. Всім удачі, всім пока-пока.